Йой. Друзі, дуже чудовий карпуша. Фух. Покльовка така була. Ой, здоровий. Не менше рве. Підтягуємо. Підтягуємо. Ой-ой-ой, чудовий. Це вже третій за сьогодні. Вдень. Клює вдень, подивіться. Навіщо? Ой-ой-ой. Навіщо тримати свиней? Не розумію. Ух. Ой-ой-ой. Якщо можна тримати коропів. Запута мені те вудилище. Ні. Рве дуже. Ой, здоровий. Різко вдень на кукурузу. Спробую сам, нема помічника мого. Опа! Як вам? Друзі, покажу зараз. Уй, чудовий такий. Зараз. Ой, схватив. Кукуруза. Опа. Сазанчик. Сазанчик. Як вам? Сазаніще.